Головним лікарем клінічної лікарні імені Гербачевського призначили Богдана Леськіва. Відповідне рішення прийняли депутати обласної ради під час сесії 19 березня. Конкурсна комісія рекомендувала депутатам розглянути кандидатури трьох претендентів. Перед обговоренням голова обласної ради Віталій Француз повідомив, що одна з кандидатів відмовилась від участі у конкурсі.
Наша колега Наталія Омельянівна Сич сьогодні звернулася із відповідним зверненням, що вона знімає свою кандидатуру з голосування. Я хочу сказати, та інформація, яку ми маємо, не лише від Наталії Омельянівни, значить, були і погрози, значить, були і дзвінки, було різне. Це я кажу до того, що ну, от що мають терпіти депутати. Але це її рішення і ну, вона вправі приймати наступне рішення.
Сама Наталія Сич каже, свідомо прийняла рішення відмовитись від участі у конкурсі, бо не хоче, щоб її та її сім'ю обливали брудом.
Зі мною ніхто з претендентів не домовлявся, ніхто до мене не підходив і не просив, щоб віддати свій голос за ту чи іншу кандидатуру.
Обидва претенденти на посаду головного лікаря звернулись до депутатів та запевнили, що готові працювати та відповідають усім професійним вимогам.
Прошу кожного із вас, прошу всіх членів фракцій, незалежно від політичних переконань, позафракційних депутатів, проголосувати за мене, готовий працювати згідно чинного законодавства, без порушень.
Маючи певний досвід, я пройшов всі щаблі лікарської спеціальності, починаючи з лікаря поліклініки, стаціонару, керівника підрозділом, заступника головного лікаря обласного закладу, головного лікаря обласного закладу. Маю знання, сили і можливості працювати фахово для того, щоб оправдати вашу довіру.
Після обговорення депутати підтримали кандидатуру Богдана Леськіва. За проголосувало 62 чоловіки.
62 за, 3 проти, 5 утрималось.
Рішення прийнято, шановні.